Так, бандити, всім привіт. Сейчас подивитесь відео інтересне, як я питався просто так попасти в воєнкомат е, до юриста. Ну і це, я так понимаю, ситуація по всій Україні у нас примерно от, от построєна таким образом, що ти туди попадеш никак. Е, Есть один вопрос перед началом відео. Обратились бойці двадцять п'ятої бригади, у нас тут вона на Оріхові знаходиться, її тільки сформірували. Е, пацани знаходяться на передку, скидали мені відео, прям там Нестерянку одних видно, Мирне, Копані, от оця сторона. Е, значить, з просьбою, надо їм тепловізор. А чим надо тепловізор? То що поки у нас відпускають чи позабновляють на роботі голову МСЕК, якої знайшли шість з половиною мільйонів доларів в тумбочці дома, налом. Е, пацанам треба допомогти п'ятдесят шість тисяч гривень насобирати на тепловізор. Я внизу оставлю банку, мы создали всю фигню, номер карточки, там все дела вот эти вот. Давайте сделаем так. Э, Каждый сегодня не вип'є кофе, на одне менше вип'є, по двадцять гривень, по десять гривень киньте, пожалуйста. Там п'ятдесят шість тисяч гривень надо, я сейчас от себе що-то шпурну. Ну і починаємо дивитися відео, як Мішка їздив, як наївний Мішка їздив в воєнкомат, до юриста записатися, під талончик узяти в шість утра в неділю, типа, ну це, це дуже познавательно буде, ця тема зараз актуальна. І, ну, ну тільки ж все зроблено к тому, що йди і. Всім привіт, неділя, шість часов утра. Куда їде Міша? Правильно, брать талончик в воєнкомат, щоб в понеділок попасти до юриста, якщо повезе, сказали ж на проходній. Значить, хто не дивився першу серію, розказую. Отстояв як довбойоб день на вулиці до юриста в воєнкоматі. Де получить отсрочку, є всі законні підстави, навіть без корупції. Е, простояв, зайшов в кабінет, він каже: "У вас талончик є?" Кажу: "Який талончик?" Ну, це, каже, наше внутрішнє, типа, хазяйське розпорядження чи розпорядження начальства. Ви маєте талончик брати, без талончика вас не приймуть. Заїбісь, кажу, де його брати? Та каже, в часового, типа, на, на дверях чи як там. Що ділає Мішка? Йде до часового цього, чи як він там, ну, короче, на проходній. Е, а, а щоб вийти, повістка тільки треба. Тобі дають повістку, ти підписуєш, то есть так ти оттуда не вийдеш, не покинеш це здання і поміщення і територію. Яка, кстати, укріплена лучше, ніж <laughs> вся лінія оборони там під Оріховом, де я живу. Ну, то таке, отступлення от строк. Значить, е, що каже цей тігр з автоматом? Він каже, тобі треба прийти за день. Ну, то есть, наприклад, якщо мені завтра в понеділок треба попасти, то от сьогодні неділя, чим раніше, тим лучше. Типа, там вони п'ять часов вивішують якусь бумажку. Е, на ній п'ятдесят імен. Ну, типа, п'ятдесят чоловік може себе вписати. Е, наскільки я чув з очереді, каже, приїжджають рішаки, сразу десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік вписали, типа, і ти получаєш шляпу собі получаєш, а не запись до юриста. Ну, то есть, сказали, що реально без бабок туди попасти нельзя. Офіціально. От зараз будемо опровергать или подтверждать цю інформацію, терять нам нечего. Я як камікадзе на Жигулях несусь туди, прямо в воєнкомат.
І, ну, в общем, така історія. Зараз доїдемо до воєнкомата, подивимось, що там робиться. А, а потім же треба ще в чотири часа вечора приїхати, <laughs> забрати на завтра цей талончик, бо якщо ти ще в чотири вечора не приїдеш, то, ну, то пішов нахуй. А то, що ти живеш за сімдесят кілометрів від воєнкомата і, ну, дорога їздить, поняли, время твоє. Ну, а їба, хто ти такий? Ти, ж- ти шляпа, іди, блядь. Іди туди, блядь, і все, і не їбе. Не хочеш е, отаким этим плати. Не хочеш платити, іди воюй. Ну і все, і, і що, б бізнес. По-моєму, нормально. Короче, летим. Я чувствую, коментарі будуть гнівні, блядь. Всі скажуть, що це російське ІПСО. І посадять Мішку в тюрму. А то тоді не прийдеться отстрочку брати. Що само собою теж нормально. Ладно, шучу, неохота в тюрму, ну то такое. Просто за правду, якщо в тюрму садять, це, це є дуже прискорбні новості, да? Ну і я так само думаю, ну, зараз глянемо, що воно буде. Короче, їду і ловлю себе на мислі, а чим ти, дурачок, під, підпишеш фамілію свою, напишеш, якщо повезе, якщо в тебе немає ручки. Ех, проїжджаю на набережній А Т Б. <clears throat> За полсекунди понимаю, що там є ручки. Даю по тормозам, списк, вся ці діла, стою, заходжу в магазин, я там один. Охранник з цим дивляться, нічого не поймуть на мене. Продавець теж пацанчик сидів. А лазив, лазив, копошився, знайшов ручку. <clears throat> Підходжу до них, кажу: "Не спрашуйте, зачем мені в шість часов утра <laughs> в неділю ручка". Вони каже: "Братан, ми навіть предположити не можемо". Я їм вкратце розказав. Е, ну, цензурного слова вони там тільки "да" і угу було між, між матюками, а остальне все этот, понятно. Все, летим дальше. О, все дуже просто. Банально просто до охуєння. Я такий наївний. Ну, якось люди біжать наївні. Ех, приїхав. В шість утра приїхав, ха-ха-ха. Короче, це стадіон, щоб я не пиздів. Всі, хто приїхав, зараз розкажу. Та, блядь. Короче, всі, хто приїхав в раніше п'яти прийшли, вони вже не встигли записатися, блядь. Сказали, що я сьогодні примерно двохсотий по счету. Ну і що це, блядь? Де тут корупція не буде процвітати, блядь? Тепер треба шукати рішаку, блядь, і заходить з рішакою, потому що сам ти хуй туди попадеш. Правильно? Правильно. М, Кроме того, що все робиться для того, щоб цим шляпам деньги заносили, блядь, і якось <clears throat> рішали вопроси. А це все більш, я так вбачаю, це моє личне суб'єктивне мнение, спеціально так зроблено. Ну, не може в нашій стране так бути, а воно от щось мені так кажеться. Ну, як це по-другому назвати? Ну, город пустий, бля, шість утра, каже, люди з чотирьох стояли, хто п'ять прийшов, ті вже не вспіли.
Ну, от представляєте цей маразм, то есть людина должна півночі там простоять, потім ще весь день, як я стоїть очередь, потім ще не вспіне, блядь, бери другий талончик. Ну, по-любому же щось придумають, лиш би не прийнять, якщо ти не заплатив. От так от, блядь. А ти йди захищай, оці, сука, жирні морди, блядь. Так це місний маленький уровень, що робиться там вище, це тільки можна предполагати. Що я на Жигулях, спросите? Ви Теслу продав, все, нахуй. Всі машини попродавав, блядь, ще ще два дня і поїхав за границю і цими, блядь, долбойобами, що можна щось робити. Ну, мені кажеться, нет. Проще, проще туди заплатити в один конець білет і гей-гоу. Хай лучше нормальні пацани зароблять бабок. Всіх уже есть. Ага, ще, значить, у мене вопрос такий созрел. Е, ну, типа, спитав, а чо так? А кажуть, то, що не можуть юристи більше людей в день прийняти. Е, то есть ми можемо набрати ТЦКшників три мільйона, блядь, платити їм зарплату, а посадити ще два чи три юриста в кожний Т Ц К, чи конкретно в цьому може такі проблеми, я в других просто не був. Не готовий сказати. Ми не можемо посадити, так виходить. Е, плавно переходимо до вопроса. Там багато коментаторів пише: "Іди воюй, блядь". Ну, дивіться, я не можу фізично воювати. У мене є на то причини з дитинства і навсегда. Вот. В начале, в начале цієї війни, коли там оце до Оріхова підари підходили, я на своїх евакуаторах за свої деньги вивозив там машини із кишками, із мозгами, із головами, і розорвані, і, ну, короче, з разними вещами вивозив. Це в начале було, повторюсь. Безплатно. Вот. Потім ще, наверно, та перші півгода точно просто за солярку відвозили поламані машини на Запорожжя. Ну там, короче, розбиті, підбиті, то на Запорожжя, то туди. Ну, типа Запорожжя від мене тільки там сто кілометрів на круг було, от просто давали там п'ятнадцять літрів солярки, я машину відвозив. Просто на своїй ініціативі, просто безплатно. Зараз же, ну, якби, я не знаю. Патріотизм мені иссяк повністю, і все, вселить його в мене з вот этими от корупціонерами і всією цією бідою все сложніше і сложніше буде. Е, ну, якби, да, голову мысли посещають такі, наприклад, чи буде моя дитина вчитися тут, чи знаходиться в Україні після шістнадцяти років. Ребята, скажу чесно, ой, не знаю. Ну, більше всього прийдеться робити все для того, щоб вона Вот. То що, ну, які перспективи? Ну, ніяких. Отношення як до собак. Там в воєнкоматі я надивився, конечно, прошлый поход. Ну, е, знімати не став. Бо це ж тут <laughs> і С Б У, і Д Б Р такого наснімають, чи той на- напишуть, <laughs> що я до старості, як Фідель Кастро, с- ето, з бородою буду такой, все одно не випустять з тюрми. Ех, вот. Такі оце історії в нашому житті. Це просто історія з житті. Я нікого ні к чому не призиваю. Просто показую свій личный опыт. Що мені тепер делать, теж питання, да? Він каже, приходьте вівторок пораньше. Ну, бля, а скільки я так ходить буду? Давай, давайте з цього почнемо. Ну, от якщо сьогодні, каже, ти вже десь двохсотий, це в шість часов утра, там шість п'ятнадцять щось було. Це вже зараз поки кофе попив, поки розчехлився, ну от. І, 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 і що? Ну, зато якщо, наверное, ти хочеш посадку штурмануть, то тебе без очереді запишуть. От щось в мене така чуйка є, що скажеш, я згоден, підпис ставиш і пощоль. Так, братва, удивляйся, но смотри, не <clears throat> чайся. Короче, що случилось? Це вообще вопиющий. Я даже не знаю, як вірите в щастя чи ні, чи в чудо. Короче, я був злий. Сьогодні у нас понеділок. Е, я був готовий убивати усіх просто насмерть, просто своїх, чужих, оцих всіх корупціонерів. І що? Приходить сьогодні сповіщення, що в Резерв Плюс можна подати онлайн заявку на відсрочку. Що ділає Міша? Міша бере, подає заявку буквально часов в десять. Я вже юристам почав дзвонити, шукати бандитів, які можуть, ну, допомогти в цьому вопросі. І що? Тільки що приходить ответ, вернее, не тільки що, а часа, наверное, ще пів третього. Час уже чотири, щось з чим-то. Часи нормально перевели. Приходить ответ, вашу заявку розглянуто. Вам, типа, полагається отсрочка. Е, І дали мені отсрочку в резерві, і все, я козирний, ставав, спрашував в ТЦКшників, тут бачив. Показав їм, він каже, ну якщо отсрочка дійсна, то питань до вас не може бути. Ви представляєте, як оце все вийшло? Я навіть не знаю, що в нашій країні так могло б бути. Це просто, це, це що то, це шедевр, це, це лайк. Це взагалі я довольний, поїду жарить м'ясо. Зараз, якщо тут не вб'юся, бо з камерою їхати і рулювати воно одно. Отак от виходить в цій житті. Ви представляєте? Це, считай, повезло, я думаю. А ну напишіть, що там, як у вас дела обстоять. Вообще интересно, <laughs> що, що, що происходит по регіонам.